Привіт! Це AirPods Max, найдорожчі навушники Apple. Метал, фішки, просторове аудіо. Але чи реально вони варті своїх грошей? Чи це просто iPhone у світі навушників? Давай розбиратися. Поїхали! Apple не були б собою, якщо б навіть з навушників не зробили витвір мистецтва. Виглядають дійсно бомбезно. Алюмінієві чаші, сталева рама, м'яке оголів'я і амбушури на магнітах. На даний момент вже є дві версії цих навушників: з Lightning дві тисячі двадцятого року та ю ес бі сі двадцять четвертого. У Lightning маємо ось таку палітру, у ю ес бі сі-шок іншу. Відрізняються по суті лише кольоровою лінійкою та роз'ємом. Добре, а що з вагою? триста вісімдесят п'ять грамів – це не для кожного. Особисто мені було норм і я ніякого дискомфорту не відчував. Єдине, що влітку, напевно, буде спекотно в них, бо поки в Одесі були прохолодні дні перед літнім пеклом в плюс сорок, ці навушники зігрівали мої вуха. Далі Digital Crown. Ось це колесо прямо з Apple Watch. Крутиш, міняєш гучність, клікаєш, керуєш треками чи дзвінками. Все інтуїтивно і просто. Фішки, які відрізняють макси. Тут не просто звук, це технологічний монстр. Всередині два чіпи ейч один, по одному чіпу на чашечку. І саме завдяки ним і іншому залізу ти отримаєш класні фішки. Активне шумозаглушення краще, ніж у прошок, і справляється навіть із шумом трамваю повністю. Прозорий режим, так ніби ти відкрив вікно. Але мені більше подобається цей режим на прошках. В максах є відчуття навушників, які просто дублюють звук навколишнього середовища тобі в вуха. В прошках навушників ніби взагалі немає. Персоналізоване аудіо. В фіксованому режимі слухаєш так само, але з ще більшою глибиною сцени. А з трекінгом рухів голови звук наче прикріплений до джерела. Вау-ефект для музики та Apple ті ві. Така сама фішка є в прошках, але через форм-фактор тут вона набагато глибше відчувається. Ну і звісно, адаптивний еквалайзер, який сам підлаштовується під форму твоїх вух і робить звук кращим. Ну то що, як вони звучать? Звук тут максимально деталізований. Якщо слухаєш музику Apple Music в Lossless, це кайф. Бас дуже глибокий, але не забиває середину. Високі, чисті. Ну і головне, усе збалансоване. До речі, ю ес бі сі версію вух можна під'єднати дротом до джерела звуку і отримати якість без втрат. Мікрофони. Коли розмовляєш в них по телефону чи записуєш кружечки в Telegram, якість звуку дуже хороша. Я часто спілкуюся телефоном в навушниках, і от зараз в Максах мені сказали, що я нарешті взяв телефон до рук. От настільки класний звук вони дають.
Ну що я вам розповідаю? Просто, просто слухайте. Ось так звучать AirPods Max. Вас будуть чути саме так, якщо ви будете спілкуватися в цих навушниках.
Так, це не нативна якість айфону, але один з найкращих показників в бездротових навушниках. Добре, давай порівняємо їх з іншими моделями AirPods. AirPods чотири компактні, непоганий шумодав та прозорість програють в усьому. AirPods Pro два крутий шумодав, прозорість, просторове аудіо, але внутрішньоканальний форм-фактор. Для когось плюс, для когось мінус. Особисто мені вони на початку не подобалися, але коли я з ними походив тиждень, я ходжу з ними досі. Ну і AirPods Max. У цьому випадку це не про чоловіче ім'я, а реально максимум. Максимум фішок, максимум звуку, але, на жаль, мінімум мобільності. Ну, бо вони реально здорові. Окей, а що по конкурентам? Sony ікс ем п'ять трохи легші, трохи гнучкіші, підтримують Hi-Res по бездроту. Marshall Major чотири стильні, автономні до вісімдесяти годин з одного заряду, але звук простіший і без активного шумодаву. AirPods Max – це більше про преміальний досвід використання для фанатів Apple. Тож, якщо у тебе iPhone, MacBook, iPad, що-небудь від Apple, це буде дуже класно працювати в екосистемі. Для Android-користувачів ці навушники досить безглузді, бо нормальної сумісності чи хоча б додатку нормального для сумісності немає. Тож власникам зелених роботів доведеться обмежитися ось цими двома кнопками для керування. Автономність і зарядка. До двадцяти годин від одного заряду з активним шумоподавленням, чесно кажучи, мені вистачало усюди. Зарядка через Lightning або ю ес бі сі достатньо швидка. Півтори години музики за п'ять хвилин зарядки. У комплекті є ось така штука. Це смарт-кейс, який, скажімо так, виглядає цікаво. Приємна шкіра ззовні та мікрофібра всередині. Цей кейс переводить навушники у режим наднизького споживання енергії, щоб вони не розряджалися в режимі очікування та, господи, не дай Боже за ці гроші, не подряпалися в рюкзаку. До речі, з ним навушники важать вже під пів кіло, і це не дуже прикольно. То що, давайте до висновків. Для кого ці навушники? AirPods Max – це не просто навушники. Це техноаксесуар з ухилом на преміум. Ідеальні, якщо ти в Apple екосистемі, слухаєш достатньо багато музики, цінуєш дизайн і хочеш максимум фішок та звуку. Але якщо ти хочеш компактність, легкість, більшу автономність, то краще глянути у бік інших виробників, наприклад, Sony, Marshall або просто іншу модель AirPods. І так, вони реально дорогі, але Кайфу ти від них отримуєш просто з головою. Особисто для себе я не бачу їх як основні навушники. Я звик до компактних ті ві ес-ок і вже рік користуюся прошками. Чіпляю їх на ремінь джинсів і забуваю про них. А коли вони потрібні, швидко дістаю і користуюся. Макси – це про постійне додаткове місце в рюкзаку, бо якщо його немає, навушники треба носити на шиї або в руках, і це не круто. Заради цікавості знайдемо для вас Sony ікс ем шість, які, до речі, нещодавно вийшли, та якісь маршали, наприклад, Major п'ять, і буде класнюче порівняння з максами. Хто кращий по звуку, хто кращий по автономності, хто кращий для щоденного використання. Ну і, звісно, порівняємо зручність носіння з собою. Напиши в коментарях, які навушники використовуєш зараз і чи перейшов би ти на AirPods Max. Не зважай на ціну, просто чи перейшов би ти на них. Підписуйся, бо попереду ще більше класнючих відео. Став лайк, якщо було корисно. Побачимося в наступному відео.